У Львові згадували про трагедію Сандормох. Цього року річниця великого терору минає 75 років від часу масових розстрілів у карельських лісах. Тоді радянська влада знищила цвіт української нації – вчених, письменників, політиків. Серед розстріляних письменник Микола Зеров та Валеріан Підмогильний. Кількість втрачених, за підрахунками дослідників, сягає 10 тисяч осіб. В Національному університеті «Львівська політехніка» зустрілися українські та російські дослідники цієї трагічної сторінки історії.
Я хочу повернути імена 10 тисяч українців, які загинули в Карелії. Вони були вивезені, розкуркулені та пограбовані, стерті з лиця своєї землі.
В Сандормоху протягом короткого часу було знищено однією людиною 1111 в'язнів, серед яких був цвіт нашої інтелігенції.